Коротше, яка ситуація? Помагав людині робити резервне живлення, ну, точніше автоматику до резервного живлення. Е, значить, було раніше як розетка-розетка, обичний метод. Е, Тобто на лічильнику треба йти вимикати автомати, потім вставляєш розетку сюди в інвертор, вставляєш розе- е, розетку другу, другий кінець розетки туди у, вил, е, у розетку любу на будинок, яка йде. Ну і таким чином з інвертора подається напруга на розетку, на дім. Потім, коли світло вмикається, е, значить, вимикається розетка, там, з тої розетки. От, і потім на лічильнику вмикається автомат. М, Так як можна забути або витягнути розетку, або вимкнути автомат на лічильнику, то відповідно ставлять, ставиться автоматика, щоб е, воно автоматично само перемикало, коли нема мережі, на інвертор, коли мережа вмикається, щоб інвертор вимикався і вмикалась, е, власне, від мережі. Такий щиток, тут уже було вирізано, це я вже вирізав, бо то, що ця АВРка дуже висока сюди видає. Приходиться трошки тут обрізати, а це вже було вирізано, це не я. Коротше, система яка? Тут, е, значить, з лічильника приходить трьохфазна система, тобто нуль і три фази. Е, значить, е, в дім, в будинок на оцей щиток заведено дві фази. Третя фаза просто тут висить, я її заізолював, вона просто без діла. Значить, одна фаза просто розмикається оцим автоматом крайнім і йде на оцю розетку крайню. До неї підключені всі потужні споживачі, е, які не потягне оцей от інвертор. Ну, це бойлер, скважинний насос чи ще щось там. Ну да, оце ж скважинний насос, всі діла. От, е, друга фаза вже йде, власне, через оцей інвертор. Тобто нуль йде напряму, а фаза розмикається. От фаза розімкнута. Е, Далі йде фаза і нуль через оці от реле напруги. Ну тут і реле, і напруга контролюється, і струм. Ну і показує, скільки там намотало кіловат. Далі після реле напруги йде на АВР-ку. От, і з АВР-ки вже йде, ну, тобто на оцю другу розетку. Вихід з АВР-ки йде на оцю другу розетку. Ну, провід отут отак от іде, іде, іде на розетку, ну і далі воно розподіляється. Тут просто під'єднано до розетки.
В АВР-ку, значить, виходить на розетку, а заходить головний вихід — це мережа, відповідно, оця фаза. Другий вхід — це вихід з цього інвертора, ну, відповідно. Тобто на виході, якщо є мережа, то подає АВР мережу, якщо мережі нема, то включається за допомогою оцієї, оцього контактора включається інвертор, і інвертор, коротше, подає сюди, тобто на вихід напругу. Тобто АВР сама контролює, куди і переключається, або на мережу, або на інвертор. Ця релюха включає все виведені з цієї кнопки, яка включає-виключає інвертор, два провідка. Ну і, власне, тут під'єднані нуль і фаза. І, е, от, і коли на оцю катушку подається двісті двадцять, то нормальні, нормально замкнені контакти розмикаються, і інвертор вимикається відповідно. Коли двісті двадцять нема, то на катушку не подається нічого, нормально замкнені контакти замикаються, і інвертор вмикається. Ну, тобто, як кнопка працює. Можна е, принудительно його включити, ну, але по дефолту він, е, кнопка завжди вимкнена. І вмикає-вимикає саме оцей контактор. Отака от система. Коротше, в чому була проблема? Коли я е, це все діло роблю, е, значить, без зарядки це все діло працює. Тобто, е, ну, там є мережа, АВР перемикає на мережу. Немає мережі, е, АВР перемикає на інвертор, включається інвертор, і це все діло там за долю секунди вже подається на будинок і вмикається там світло, всі діла, ну, споживачі. Все нормально працює. Але коли я вмик... під'єдную, коротше, вмикаю в розетку оцей от розумний семиступенчатий зарядний пристрій, і хоча б один контакт, хоча б один крокодильчик під'єдную до якогось, до якоїсь клеми акумулятора, то АВР починає клацати. Причому вона не перемикає там з мережі на інвертор, а просто клацає сильно так відчутно. Ну, десь раз в дві секунди. Рандомно абсолютно. От. Що я тільки не пробував робити. Е, М, е, Значить, зануляв, пробував як зануляти. Тут є земля, надо було з землі, звісно, занулити. Но пробував із землі і на корпус е, зануляти, на корпус інвертора, і в розетку ось сюди висилав е, провід із землі, присилав сюди в розетку. От. Ну і таким пробував сюди, пробував зануляти. Но суть в тому, що е, яке рішення проблеми? Занулять треба перед е, входом. Перед входом в АВР. Тобто вихід з інвертора, один із виходів з інвертора, треба з'єднати з нулем безпосередньо, е, щоб він не розмикався. Тобто в мене тут тільки фаза розмикається, а тут е, окремо нуль виведений. Із цього нуля, який ніколи не розмикається, ну тільки на лічильнику, я вивів проводок і сюди на вхід в АВР під'єднав нуль. Тобто один із виходів е, з інвертора в мене безпосередньо під'єднаний з нульом мережі. Е, Безпечніше, звісно, це зробити з землі, тим більше, що тут є земля. Ну, це вже як господар скаже, так і буде. Так що занулив і нічого не клацає. Пізніше розкажу, які варіанти були у мене, що я пробував зробити. Ну, працює і працює, це ж таке. Отакий от зарядник, ну, самий обичний, розумний, китайський на мікропроцесорі. Тобто видно, що, ну, очевидно, що цей зарядник посилає якісь імпульси, ну, тобто замикає цю систему, мережа, зарядник, клема, акумулятор, інвертор, власне, мережа. Тобто це коло якось замикає, подає якісь імпульси, і АВР спрацьовує як, ну, реагує як на нестабільну мережу, і релюха починає клацати. Причому не перемикає, працює, ну, на тому, на, на чому вона вімкнута, просто клацає. От вимикається мережа, вмикається інвертор, перемикається на інвертор. Ну, цей е, зарядник працює, бо то, що він на другій розетці, яка включена від другої фази, якщо її, ну, виключить, ну, вона буде виключена, коли двісті двадцять, е, ну, коротше, не подається, коли мережа вимкнена. Вона по-любому буде виключена. Тобто зарядник, коли свята нема, теж виключається.
От, мережа вмикається. Затримка десять секунд на релюхи, поки напруга в мережі стабілізується хоч трохи. десять секунд. Все, працює від мережі. Так, така от схема. Значить, це нуль, приходить на нульову шину, це нульова шина. Одна фаза приходить через автомат на окрему розетку. В цю розетку вмикаються всі потужні прилади, які не бажано вмикати від інвертора. Бойлер, глибинний насос, там Д К У і тому подібне. Ну, це я так Д К У назвав. Д К У, понятно, що діло, що в сараї десь там включено. Е, так, ось друга фаза через автомат, е, через реле напруги і на мережевий вхід АВРки. З АВРки на розетку. Ця розетка — це, по суті, вхід в дім, в будинок. Тобто вона запитує, цей вихід запитує світло в будинку, телевізори, комп'ютер, холодильники, ну і тому подобне. Так, це значить вхід приходить з інвертора двісті тридцять вольт. Це акумулятор, це зарядний пристрій. Це релюха, контактор, точніше, нормально замкнутий, який вмикає і вимикає інвертор. Коли є мережа, коли в мережі є двісті тридцять вольт, вони приходять на цю катушку, контактор розмикається, інвертор виключається. От. Ну і відповідно АВР переключається від мережі на цю розетку, на будинок. Коли двісті тридцять вольт в мережі немає, світло вимикають, сюди на катушку нічого не приходить. Тут контакти замикаються і інвертор вмикається. Тут з'являється двісті тридцять вольт, і АВР перемикає на, значить, з інвертора на оцю розетку, на будинок. Але така проблема. Коли ставив оцей от зарядний пристрій, розумний, так називаємо розумний, там сім етапів зарядки, з першої по сьому, там він сам определяє, як йому заряджати, коли йому заряджати цей акумулятор. Е, значить, включаю його в оцю ж розетку, відповідно, до інвертора, тобто можна тут там підключити, звісно, ну, я в цю включаю.
Як тільки один провід під'єдную до акумулятора, або мінусовий, або плюсовий, то оця от АВР починає доволі гучно так клацать, хаотично абсолютно. При цьому вона не перемикається, тобто від інвертора все подається, все нормально, але клацає все одно, тобто там раз в п'ять секунд, два рази в п'ять секунд, два рази в секунду, абсолютно хаотично, ніякого алгоритму нема. Тобто, очевидно, що з цього розумного зарядного пристрою чи ще щось іде якась наводка на, на катушки оцієї АВРки, і АВРка якось реагує неадекватно починає. Пробував ставити замість розумного цього зарядника звичайні там радянські того старого зразка і свій саморобний пробував ставити, АВРка перестає клацати. Тобто, якщо поставити нерозумний, а звичайний зарядник, то АВРка веде себе нормально, адекватно. Але господар, ну, хотів іменно такий розумний собі поставити, щоб він сам уже там не безпокоїться, не дивиться за нього, щоб він сам заряджав акумулятор і не треба було там лишній раз виключати, включати його і так далі. От, пробував, коротше, я занулять оцей інвертор отут в розетку, тобто ввів провід від землі, втикав ось сюди в розетку його, ну, по суті, до одного з виходів інвертора. От, ніт, ніфіга. Оця АВРка як клацала, так і клацає. Тобто занулять треба перед входом в АВРку, не після АВРки, а перед входом в АВРку. Один з контактів е, оцього от виходу двісті тридцять вольт з інвертора. Краще занулять там, де вихід іде, ну, приходить на АВРку з якоїсь сторони нуль від реле напруги. Взагалі не важливо, я думаю, що на цей, що на цей контакт, ну, краще є краще. Тобто, хто знає, як ця АВРка спрацює, може там замикання відбудеться і так далі. Або землю сюди кинуть, або із нульової шини нуль сюди привести і під'єднати. Ну, тобто отут нульова приходить шина, і отут під'єднується вихід, ну, де приходить з цього, е, з інвертора. От, і релюха перестала клацати, все працює нормально.